Друзі, як і обіцяв, знімаю для вас одразу оновлення свіжо привезених автомобілів. Hyundai Kona тридцять дев'ять кіловат, двадцятий рік, тридцять вісім тисяч пробігу, вся в рідній фарбі, хороша комплектація, ідеальніший стан на двох комплектах гуми. Е, лінзована галогенна оптика, лед ДХОшечки, сімнадцять легкосплавні диски. Подивіться запас гуми. Безключовий доступ, повний електросклопакет, акустика Крел, утримання в смузі, тканєвий салончик, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, датчики світла, жодних помилок, велика сенсорна мультимедіа, клімат, два ключики, електроручник, підігріви, підігрів керма. Також у нас в комплекті літня гума. Подивіться, з яким запасом протектора. Задні парктроніки, камера, зарядка, сервісний набір у комплекті. Автомобіль у місті Вінниця, акційна ціна шістнадцять триста. Приїжджайте, забирайте.